Моя мачуха поцілувала мого хлопця в губи. Дата оригінального поста сімнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Моїй мачусі тридцять вісім, мені двадцять два. Вона була п'яна, але це все одно божевілля. Моєму хлопцеві двадцять шість. Ми святкували день народження мого хлопця. Моя мачуха любить пити, вона часто напивається. Зазвичай вона стає гучнішою та балакучішою версією себе. Іноді буває зла у стані сп'яніння. Можливо, її поведінка залежить від настрою. Я ніколи не пила і не напивалась, тому, може, я не розумію всіх ефектів алкоголю. Ніколи не пила і не напивалась? Ну, дивіться, вже трохи пі-, підпьоздує, да? Тому що якщо ти не пила, то ти не могла напитися. Бо ти ж ти не пила. Тобто ти, ти все-таки пила, но не напивалась. Ну, ти, пожалуйста, вже зловили на піздіжі. От так от. От так ми быстро работаем, блядь. Але мені важко повірити, що алкоголь може викликати таке. Виправте мене, якщо я помиляюсь. Виправляю. Ти помиляєшся. Алкоголь може викликати таку хуйню. Алкоголь м- пробуждає в тобі самі твої чорні сторони, самі темні, самі мразотні, на жаль. На жаль. Ну, ще не завжди. І вообще часто це просто буває тупость. Часто це буває просто тупость, яка вийшла случайно, щось десь произошло, те ж ти не, не контролюєш вообще, бо ти синючий. Ну да, таке буває. Ну і для цього і не треба напиватися, щоб такого не случалось. Мій хлопець сидів на стільці задом наперед, сперся руками на спинку та поклав голову. Що то типа такого? Чисто чіл. Ми дивилися гру по телевізору, вечірка вже добігала кінця, гості розійшлися. Я прибирала, мачуха курила на дворі. Я пропустила момент, коли вона підійшла, але хлопець сказав, що вона щось промугикала і через гучний звук він не почув. Він жестом покликав її нахилитися до вуха. Вона сказала: «Ти такий гарний, очі як у кіноактора». Він просто посміхнувся і засміявся. Було видно, що вона дуже п'яна. Далі я вже бачила все на власні очі. Він повернувся до телевізора, але вона взяла його за підборіддя, щоб він знову подивився на неї. Дивись мені в глаза, мразь, коли я з тобою говорю. Потім вона сказала: «З днем народження, коханий», і поцілувала його в щоку, а потім раптово в губи. Якби цього було мало, вона спробувала поцілувати його ще раз, але він відштовхнув її обличчя. Вона розсміялась, я була шокована і ніби завмерла. Навіть не пам'ятаю, що саме вона сказала, але щось сказала. Пам'ятаю, як друг мого хлопця запитав: «Вона щойно тебе поцілувала?»
Моя мачуха просто розсміялася і сказала: не робіть з цього проблему, це випадково сталося. Вона навіть не вибачилась. А коли протрезвіла, попросила мене наодинці нічого не казати татові. Я погана людина, якщо розповім татові. Чи це справді дрібниця? Я не хочу приносити татові стрес, але мені здається, що це занадто серйозно, щоб називати це п'яною дурничкою, як вона сказала, і забути. Ну, судя по історії, вона, типа, напилася, но не до отключки, не до сіняви, да? Що прям така вообще нічого не понімає, що вона робить. Вона, то есть, курила на дворі, щось туди-сюди, щось там мугикала. Ну, може, вона описала странно якось, не знаю. Може, вона описала її недос... Ну, та описала, що вона якби недостатньо п'яна, але вона, може, була якась ужрата. Але ж говорить говорила. Ну, вообще, маман, блядь, жжет нормально, вообще-то. Да, в губи, ну, типа, в щоку базара ноль, а в губи, типа, в засос, да? Прям в засос. Да. Слава богу, до оранжевого ютубу не дошло. Пока що. Сейчас узнаем, що було дальше. Оновлення. вісімнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. На наступний день. Привіт усім! Дякую за ваші відповіді на мій пост з проханням про пораду. Мене багато про це питали, тому скажу тут. Моєму татові сорок три, мачусі тридцять вісім. Тобто різниця у віці не така вже й велика. Питали також, де був тато під час інциденту. Він був на роботі. Я дочекалась, коли тато був удома наодинці. Я розповіла йому, що сталося. У нас складні стосунки, бо він не вміє контролювати емоції. Саме через це мама від нього пішла. Ого, походу, блядь, і мачуха піде з синяком. Та останнім часом ми обоє стараємось говорити спокійніше, тому я дуже боялася цієї розмови. І вона пройшла краще, ніж я очікувала. Спершу тато був дратівливий і захисний. Він несправедливо розлютився на мого хлопця. Мені довелося чітко пояснити, що все сталося спонтанно, і він жертва в цій ситуації. Я також сказала, що мачуха просила мене нічого не казати татові. Тато розлютився настільки, що навіть не міг щось сказати. Він вийшов з дому, але пізніше повернувся трохи спокійніший. Попросив мене ще раз повторити послідовність подій та слова. Після цього він сказав, що решта – це між ним і мачухою, і не хоче, щоб я в це втручалась. Він попросив не запрошувати хлопця додому деякий час. Я можу ходити до нього сама. Це навіть краще, бо мій хлопець більше не почувається комфортно біля моєї мачухи. Блядь, да уж понятно. Там, типа, ну, прийдеш до подруги на ночовку, а в итоге заночуєш з мачухою, блядь, нормально. Багато хто з вас припускав, що у мачухи проблема з алкоголем. В смысле припускав? Ти ж вначалі, блядь, говорила прям чітко, конкретно. Ти сказала, що в неї проблема з алкоголем, вона напивається. В смысле припускали? Так, у неї дійсно проблема. І, здається, останніми місяцями стало ще гірше. Я не знаю чому. У мене з нею ніколи не було проблем, але ми й не дуже близькі. Коментарі.
Користувач Reddit. Молодець, що сказала татові. Це була непроста розмова, але вона була необхідна. Так, у твоєї мачухи проблеми з алкоголем. Це корінь усієї ситуації. Тримай хлопця подалі від неї. Автор. Дякую вам за підтримку. Сподіваюся, вона отримає потрібну допомогу. Але, на жаль, наші стосунки з нею вже ніколи не будуть колишніми. Минув день, а вона досі не вибачилась переді мною або хлопцем. Користувач Reddit. Можливо, вона взагалі ніколи не вибачиться. Схоже, вона ще не визнає, що у неї залежність. Добре, що ти сказала татові, навіть якщо у вас не завжди гарні стосунки. Твій хлопець може ще довго згадувати, як п'яна куряща жінка спробувала його поцілувати. Жах просто. Да ладно, блядь, прямо жах. Вона ж не якась там бабуся стара, да, п'яна. Ну нет, просто жінка. Хоча, може, вона там реально, ну, прям така вже, якщо в неї проблеми з алкоголем, і вона там бухає, курить, може, вона в натурі якась уже проблемна жінка. Друге оновлення. двадцять дев'яте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. одинадцять днів по тому. Мій тато і мачуха поговорили наодинці. Мене не залучали до цих розмов, але потім вона підійшла до мене і попросила дозволу вибачитися. Походу, батя трошки, трошечки дав піздюлей, да? Вона запитала, чи можемо ми, я та мій хлопець, прийти, щоб її вислухати. Ми погодилися. Було видно, що вона заздалегідь подумала над цим. Її вибачення звучали щиро. Під час розмови вона сказала, що була в шоці від власних дій, і їй було огидно настільки, що вона не хотіла нічого визнавати або чути про це. Вона сказала, що не може пояснити, чому так зробила, бо сама не знає. Також вона не пам'ятає саму подію, і саме це її найбільше жахає. У неї багато самоненависті, каже, що більше не контролює себе. Це її дно. Її природна реакція, коли я про це згадала, була запереченням і спробою знецінити подію, бо сама думка про це викликала в неї відразу до себе. Але вона розуміє, що ми не могли знати, що відбувається в її голові, ми могли лише судити за її вчинками. Коли вона просила не говорити татові, зменшувала значення того, що сталося, і уникала розмови, це тільки все погіршило. Це було неправильно, і, здається, вона це розуміє. Я їй вірю. Але водночас усі ми розуміємо, що вона зробила те, чого вже не виправити. Вона вчинила сексуальне насильство щодо мого хлопця. Вона знає, що зрадила довіру всіх і що потрібно багато часу для відновлення. Можливо, стосунки вже ніколи не будуть як раніше, і пробачення може ніколи не прийти. Блять, що серйозно, прям так? Ну да, це важко знаходитися рядом біля мачухи, да? А цьому хлопцю біля мачухи його дівчини, майбутньої жінки, яка з тобою по дьоснах лупанула. Це важко, на самом деле, да? Тому що ти тепер бачиш її не як маму, мачуху своєї дочки, а просто як непонятно кого, якусь жінку, яка тебе засосала.
Ну да, це важко. Мій тато справді вважає, що все сталося через алкоголізм і її психічний стан. Я не знала, але виявилося, що вона вже якийсь час відвідує психіатра як пацієнтка. Були й інші інциденти з нею, не зрада, не щось подібне, але випадки, коли вона поводилась ганебно. Тато не захотів розповідати деталі при мені та моєму хлопці. Він чітко дав зрозуміти, що це не моя проблема, і я не повинна з цим розбиратися. Це величезне полегшення. Останнім часом я багато думаю про всі знаки, які я проігнорувала. Ми з нею не були близькі, але я не уявляла масштабу її залежності. Вона пила й курила, але я вважала, що це просто частина її особистості. Вона завжди виглядала доглянутою, щасливою, була функціональною, аж поки не перестала бути. Я вже писала це раніше, але повторю, лише кілька місяців тому я вперше помітила, що її пиття – проблема. Вона стала дезорганізованою, неохайною, зовсім не схожою на себе. Вони з татом вирішили розійтись, але тато трохи допоможе їй отримати лікування. Не тому, що він сподівається на примирення. Він сказав крок за кроком. Спершу вона має протрезвіти. У тому стані, у якому вона зараз, ніхто не хоче бути поруч із нею. Вона погодилась на лікування і обіцяла дотримуватись програми. Вона поки не виїжджає з дому, бо має потрапити в лікувальну програму. Вона п'є так багато, що є ризик небезпечної абстиненції, тому тимчасово переселилась у гостьову кімнату, а потім у реабілітаційний центр і більше додому не повернеться. Я знову живу вдома, не пам'ятаю, чи казала раніше, але я досі живу з татом. Хочу якнайшвидше переїхати, бо атмосфера вдома жахлива. Мені треба бути подалі від неї. На жаль, мій хлопець досі почувається незручно через те, що сталося. Він удає, ніби все добре, але я бачу, він усе ще переживає це. Між нами з'явилася величезна відстань, складно описати. Йому, певно, ще складніше про це говорити, але це боляче. Не знаю, але здається, він скоро мене кине. Я намагаюся з усіх сил, я даю йому простір і підтримку, але також хочу, щоб він мав контроль над тим, як проживати це. Бля, ну так він проживає, в чому проблема? У нього травма, йоу. тридцятивосьмирічна жінка поцілувала його в губи. Бідний, нещасний мальчик. двадцятишестилітній. Що з ним, блядь? Типа, я понімаю, що це нестандартна ситуація абсолютно. Ну прям отак. Як, ну, може, вона просто приукрашає. Ну, він странний по опису трошки, те, що він так прям слишком загрузився.
Та ну, блядь, напилася жінка, засосала його. Тоже, наскільки вона з ним сильно цілувалась, прям з язиком, прям жорстко. Вряд ли б, да, тому що він її зразу откинув би. Чи ні? Я відчуваю себе безпорадною, бо знаю, що не можу це виправити. Це дуже гнітюче відчуття. Гадаю, моя сім'я викликає в нього огиду, і мені соромно, і огидно. Я сама від себе гидую. Я хочу просто змити все це. Я хочу переїхати. Я хочу, щоб цього не сталося. І так, це болить. До речі, моя біологічна мама вийшла заміж вдруге. Вона на рік старша за тата. Сподіваюся, це прояснить ситуацію для тих, хто не зрозумів вік моїх батьків. Деякі неправильно рахували, орієнтуючись на вік мачухи, і думали, що батьки були підлітками, коли народилася я. Вони були молодими, але не дітьми. Хоча я все одно не уявляю, як це – мати дитину у моєму віці. Ну, ти не одна. Щас все покоління не уявляє, як мати дитину у твоєму віці. І це нормально. Дякую, що прочитали, підтримали та підштовхнули до спілкування з татом. Якщо ми з татом пережили це, можливо, зможемо пройти через усе. Може, це просто наївна надія. І ще, якщо хтось має поради або досвід, як підтримати близьку людину з алкогольною залежністю, буду вдячна, якщо поділитеся. Брошури, які я знайшла, дуже поверхневі. Редагування. Ми не пробачили мачуху. Ні я, ні мій хлопець, ні мій тато. Тато сказав, що підтримає мого хлопця, якщо той вирішить подати заяву. Вона знає, що те, що вона зробила, сексуальне насильство. Як я вже сказала, тато ініціював розрив стосунків. Вона проходить лікування і шукатиме житло через програми допомоги в реабілітації. Я намагаюся швидше з'їхати і припинити з нею будь-який контакт. Ми з хлопцем мали знімати житло разом, ходили дивитися квартири. Тепер все інакше, і все це процес, який потребує часу. Плюс у мене є інші турботи. Я навмисно мало писала про почуття мого хлопця, бо не хочу говорити за нього. Все, чим поділилась, це те, що мені здавалося доречним. Мій тато намагався поговорити з ним особисто, але хлопець цього не захотів, і його бажання поважають. У нього є друзі, які підтримують його так, як я не можу, бо я в цій ситуації занадто залучена. Він справжня жертва. І якщо я щось не згадала, то не тому, що хотіла применшити його досвід. Просто я була обережна в тому, що можу ділити з вами. Прям така вже жертва. Да, це неприятно, конечно. Ну, вообще, да, я, наверное, трошки преуменьшаю тоже. Наверное, просто не знаю. У мене просто такого не було, я не понимаю. Це ж поцілуй. Типа, якщо б вона заразила його якимось, блядь, якоюсь палочкою чого-либо, чи підкинула йому чуму, тоді да. Ну так же нічого не, про це не написано, то есть Та й теж вона писала, що ця мачуха, вона красива там, да, жінка, все нормально з нею. Ну, трошки в останнє время збухалася, ну це таке діло. Ну що ж там такого прям ужасного немає? Блін, люди, напишіть, це я, да, ненормально якось. Е... У мене може ж якісь, блядь, збзіки. По мілфам, може, я наоборот желаю, щоб мене мілфа засосала. А тут типа, блядь, поцілувала, і він ще недовольний. Може, це дійсно у мене бзіки. А ну напишіть, ну. Чи це він преувеличує трошки? Хоча ні, стопудов він, звісно, жертва, базара ноль. Це ненормально, коли так цілують, но що це, блін, так якось вона так якось роздувається, і він вроді би щось наче. Не знаю. Напишіть, що ви думаєте, може це я? Ку-ку. Чи це все-таки все правильно там написано? Третє оновлення. Я отримала кілька повідомлень про це, тому вирішила зробити коротке оновлення. Так, ми з хлопцем пережили цю ситуацію. Це питання ставили найчастіше. Йому справді потрібно було трохи побути наодинці, обміркувати все та перестати це обговорювати. Я відчула, що йому потрібно повітря, тому й переїхала назад до тата, щоб дати йому простір. Ми підтримували зв'язок під час розлуки, а потім зустрілися, і все якось само повернулось у норму. Я не буду намагатися озвучити його емоції, але поділюся тим, що можу. Мій хлопець не хоче терапії, поліції, заяв чи чогось подібного. Він не хоче робити з цього щось велике, його слова, і просто хоче рухатись далі. Наступного місяця ми все ж переїжджаємо жити разом, як і планували спочатку. Моя мачуха все ще налаштована йти в реабілітацію. Я не спілкуюся з нею і не планую відновлювати зв'язок, але я подарувала їй невеличкий подарунок перед детоксом, як заохочення. Що, чекушку? <laughs> Щоб е- силу волі загартовувати. Спочатку вона була у списку очікування, їй треба було домовитись про відпустку на роботі, але вона отримає місце після вихідних на День Незалежності, четверте липня. Коли вона поїде на детокс, мій тато виселить її з гостьової кімнати. У центрі лікування вона співпрацюватиме з соціальними службами, щоб знайти нове житло. Вони розлучаються. Я не знаю, чи мій тато буде повністю ігнорувати її в майбутньому. Наша родина з боку тата критикує його за те, що залишив її. Вони дуже релігійні і дуже лицемірні. Але тато сказав, що вона повинна досягти дна сама, і трезвість має бути її особистим рішенням, а не тим, що вона робить заради нього чи когось іншого. Я відвідала одну зустріч ей ай Anon, просто щоб спробувати з відкритим розумом. Ця одна зустріч була цінною, але я не думаю, що буду ходити туди постійно. Дехто з вас порадив спробувати кілька різних груп, щоб знайти ту, яка підходить по вайбу. Тож я згадую це тут. Можливо, комусь буде корисно. А, да. Ну, блін, якось це так швидко закрутилось, да? Поцілувала мачуха його в губи. Вона розказала баті. Батя.
Розізлився, розвівся і вигнав з хати. Ну, це, в принципі, норм, навірно. Ну, якщо, ну це ж не головна причина, що вона поцілувала, да? Головна причина — це те, що вона скотилась в дно. Почала бухати жорстко, там, нефункціональна, чи яка там. Вона перестала бути функціональною в суспільстві, просто бухає, курить і сосеться з молоденькими парнями. Жизнь сказка, блядь. Ну да. Ситуація печальна. Е, чи пишіть, чи у вас є такі знайомі, які можуть полупитися по дьоснам за чекушку. Чи були у вас такі ситуації, що батьки ваших друзів, чи може ваші, цілувалися з вами або з вашими друзями М-м, на синьку? Пишіть, мені інтересно почитати. Це, це правда інтересно. Пишіть свою думку по цій історії, пишіть свої скажені історії, будемо читати і будемо коментувати, будемо лайкати. Але тільки після того, як ви поставите лайк на це відео, підпишетесь, потеребоните колокольці мої, подивитесь решту моїх відео і дочекаєтесь до наступного відео, бо воно буде коли, коли, коли?
А тебя это ебать не должно.
Правильно, через день. Тому побачимося уже дуже швидко. Всім па-па, всіх люблю.